Діючому військовослужбовцю та інваліду війни перевізник відмовив у пільговому проїзді. З такою інформацією до нас звернувся сам військовий. Каже, шукав чим доїхати з Києва до Луцька і побачив на БлаБлаКар оголошення зі значно нижчою ціною. Мовляв, мав бути легковий автомобіль, а насправді виявилось, що то бус рівненського перевізника з ліцензією і відправка з автостанції, каже військовий. Зауважує, що з нього зажадали повну вартість квитка і буцімто значно вищу, ніж йшлося спочатку. А на те, що учасник бойових дій, мовляв, ніхто навіть не зважив.
Не подобається, їдьте по цього. Кажу, питаю, говорю, почекайте, він, ви ж офіційно через касу працюєте, ви ж перевізник з ліцензії Міністерства транспорту та зв'язку. Вони кажуть, да. Кажу, то, будь ласка, мені квиточок, говорю, і зі мною пацан стояв, який їхав з Курської сторони. Кажу, ми як, ми як військові маємо право скористатися послугами п'ятдесят відсотків, тим більше я говорю, інвалід війни, то давайте якось ми домовимося, якщо ви починаєте міняти ціну, ну, на колінку зразу. Ви розумієте, і мені перевізник каже, ви розумієте, я вклав в буса вісімсот тисяч, що я зараз буду перевозити безкоштовно, там п'яте-десяте, ми, ми частні перевізники, кажу, ви працюєте згідно ліцензії.
Військовослужбовець показав квиток, який йому продали за повну ціну.
І вони мене відправляли в касу на автостанцію. Каже, йдіть, беріть квиточка на автобус сюди, до нас, через касу. Розумієте? Тобто вони офіційно працюють, як- навіть якщо він називається нерегулярне перевезення, він офіційно працює згідно ліцензії України Міністерства транспорту та зв'язку. Значить, він платить податки. Значить, він виписав мені квиток офіційно, з печатками зі всіма. Значить, він має підпадати під вимоги закону України про транспорт. Він закон нехтував. Значить, на нього має завестися адмі- адміністративне порушення, наказання штрафу. Потім, е, згідно, якщо буде, я буду подавати до суду, позбавлення ліцензії на перевезення і відшкодування збитків.
Ми зателефонували за номером перевізника. Там повідомили, мовляв, вимоги закону щодо пільг для військових, так би мовити, не для них писані, і рівненський перевізник не зобов'язаний робити тим, хто на фронті в окопах, якусь знижку.
Ми не є регулярні перевезення, ми є нерегулярні перевезення під замовлення, да? І в нас нема системи відшкодування е, пільгових пері- проїздів. Йому потрібно було б звернутися на автовокзал, а так як він замовив квиточок на Блаблакарі, де нема пільгових проїздів, де є просто ціна проїзду.
Автобус їхав із автовокзала з Києва, так як каже військовий.
Да, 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 да.
І ви дали квиточок, і на квиточку теж пише Міністерство інфраструктури. Скажіть, ви офіційно зареєстровані як перевізник?
Ну да, да, у нас є ліцензія на перевезення.
А згідно закону, хто зобов'язаний перевозити пільгові категорії?
Ми ж не можемо знати, хто там має право. Ми не зобов'язані, нам держава не відшкодовує.
Перевізник не заперечує, що має договір з автостанцією, але то в нього, мовляв, такі приватні рейси.
Є договір на, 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 на відстій, на загрузку на автостанції, да й все.
А у вас визначені певні години, там, звід, коли ви їдете?
Е, да, у нас там є два рейси, ми в шість тридцять і в час виїжджаємо. Можна сказати, що це практично, що це в нас частний ізвоз, розумієте, частний. Ми, у нас є свої клієнти, які з нами катаються. Все.
До слова, військовий зауважив.
По дорозі підбирали всіх там і на Берестейській, там станція метро е, Житомирська, потім Новоград, е, в Звягель ми заїхали ще.
Військовослужбовець каже, що в Рівному біля стели загиблих героїв у нього з перевізником була розмова.
Я говорю, чоловіче, говорю, а нічого страшного, що, говорю, два військових їде в бусі, а ти починає, починаєш лупити максимальну ціну. Я говорю, тебе не хвилює це все? По-друге, водій твій задрімав за руль, за кермом. Він чуть не в'їхав в фуру, яка йшла попереду. Постійно водій в телефоні, що ти вклав в буса, і тобі все одно кого вести, аби тільки заробити гроші. Кажу, то розвернися, будь ласка, на сто вісімдесят, подивися на стелу і плакати, які стоять, і кожним, кожній матері скажи, що тобі все одно, що в країні війна, і ти заробляєш гроші.
Перевізник зауважив, що спілкувався з іншими пасажирами, і ті сказали, що водій їхав нормально. До того ж, підприємець, мовляв, багато допомагає Збройним силам. А як же гласить закон? В Укртрансбезпеці пояснюють, якщо перевезення нерегулярні, то пільги для військового не діють. Та й самого військового не повинні везти. Втім, буває, що перевізники можуть цим мухлювати.
Що таке нерегулярні пасажирські перевезення? Це святкові, ритуальні, весільні, екскурсійні автобуси, тобто де є один якийсь замовник. Ну, умовно, я буду замовником, ви перевізником. Я вас прошу завести там якийсь на Олеський замок групу там туристів чи дітей. І одночасно з моєю групою не повинен їхати військовий, бо замовляється автобус під якусь конкретну подію. Але оці нерегулярні рейси, вони інколи маскують їх перевізники під реально регулярні, а на документах нерегулярні.
До нерегулярних перевезень є низка вимог.
Нерегулярні перевезення – це не більше двох разів в тиждень по одному там тому самому маршруту, одним тим самим автобусом.
То що ж насправді відбулось у конкретній історії із рівненським перевізником, поки достеменно невідомо. Військовий налаштований іти до суду. Ми ж сподіваємось, що після цього розголосу відповідні служби звернуть увагу на діяльність подібних перевізників по всій Україні і нададуть свою оцінку. Олена Лищук, телеканал Аверс.